У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із загиблим сорокарічним Володимиром Демченком. У перші тижні повномасштабного вторгнення він став на захист країни і загинув у бою двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Про це Суспільному розповіла фахівчиня Житомирського міського центру соціальних служб Вероніка Грабовенко.
Він сам народився на Херсонщині. Все життя прожив в Енергодарі Запорізької області. Там закінчив школу, технічний коледж. Згодом він працював на Запорізькій атомній станції. Захищав Україну в складі однієї з підрозділів Збройних сил України, захищав Київщину, Донеччину, загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
До початку повномасштабного вторгнення Володимир Демченко працював за кордоном, але повернувся і пішов захищати Україну.
Він жив і вчився в Енергодарі, який окупували двадцять четвертого лютого. До того за два роки він виїхав до Польщі працювати там, але зрозумів, що без нього його дім не звільнять. Тому він повернувся і через тиждень після повномасштабного вторгнення пішов знову до військ, до українського війська і став на захист кожного з нас. Півтора року служби в десантних військах, і, на жаль, він загинув, але загинув з честю і достоинством, прикривши собою побратимів і захистивши кожного з нас.
У героя залишились батьки, які після окупації росіянами Енергодару тимчасово переїхали до Житомира.